В цьому році, напевно, вперше в Збройних силах було здійснено масове щеплення від грипу. Закупили вакцину на ті підрозділи, в яких є підвищений ризик захворюваності і які, в принципі, визначають боєготовність. Можу зразу сказати, що медикаментами там військовослужбовці забезпечені достатньо добре, проблем ніяких немає. Якщо там лікарі на місці не справляються, то дуже стислі терміни здійснюється евакуація в військово-медичні центри чи військові госпіталі за зоною АТО. Якщо ви не хочете, щоб ви або ваші близькі захворіли, будь ласка, обов'язково провакцинуйтесь. Вакцина – це єдиний спосіб, єдиний дієвий спосіб запобігти захворюванню грипом. Причому ті вакцини, які є на ринку України, вони всі достатньо якісні, всі достатньо хороші, можна не боятись. Вакцинуватись обов'язково хоча б за місяць до початку епідемічного періоду. Тобто, якщо передбачають наші епідеміологи епідемію в січні, там, лютому, то вакцинуватись краще хоча б не пізніше листопада. Чому організму треба хоча б 2-3 тижні, щоб виробити імунітет, а краще місяць. Якщо навіть людина і хворіє, то, як правило, вона хворіє в легкій формі. І ще раз хочу наголосити, якщо ви захворіли, будь ласка, не затягуйте зі звертанням до лікаря. Як можна раніше зверніться до лікаря, щоб можна було призначити вчасно лікування і вчасно розпізнати можливі ускладнення захворювання. Це значно покращує прогноз захворювання.